Сили безпілотних систем чи Служба безпеки України, Роберт Бровді Мадяр чи Василь Малюк. Щовечора ми маємо прекрасну нагоду з вами спостерігати за їхньою роботою по важливих інфраструктурних об'єктах терористичної організації Російська Федерація. Але забуваємо про Кирила, про Кирила Буданова. Головне управління розвідку потішило нас прекрасним ударом в тимчасово окупованому Криму. І це унікальне влучання. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, двадцяте жовтня, понеділок на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу ще з вами сьогодні поговорити і поділитися. Дональд Трамп в овальному кабінеті сьогодні вечором за київським часом наговорив дуже багато, справді, таких не те що неприємних, а неприпустимих речей. Тому що він сказав, що він з Путіном говорив про те, що Росія б'є по цивільних об'єктах, але в більшості вмирають солдати, а не цивільні українці. Також він сказав, що не вірить в перемогу України. Ну, ми бачимо, що в Трампа сім п'ятниць на тиждень. Ми до цього звикли, ми з ним не зачаровуємось, тому розчаровуватись на пустому місці нам немає чого. Також Путін фактично відкинув пропозицію Білого дому про замороження війни на по лінії бойового зіткнення, про те, що Трамп говорив Зеленським у п'ятницю в Білому домі. Також, друзі, Зеленський розповів, що справді Стів Віткофф давив на українську делегацію і на нього щодо того, аби вийти з Донецької області і що там проводили референдуми, про це все з вами поговоримо. Ну і зрештою, на Путіна в Будапешті в майбутній зустрічі готують замах. Про це каже колишній офіцер їхньої розвідки. Перед тим, як розпочати, друзі, попрошу вас обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються. Давайте почнемо з прекрасного, з того, що головне управління розвідки уразило дуже важливу ціль на аеродромі Джанкой у тимчасово окупованому Криму. Ну, спершу вже традиційно, давайте я вам на карті покажу, де знаходиться Джанкой. А Джанкой – це справді дуже і дуже важливий вузол, найважливіший вузол логістичний росіян в нашому Криму. Так от, дивіться, покажу вам на карті. Ось фактично майже, ну, більше до півночі, але мені так воно зручніше сказати майже центр Криму. Ось ви бачите Джанкой. І ось тут знаходиться, відповідно, аеродром. Теж ви його бачите, намальований літачок. Так от, наші гурівці уразили радіолокаційну систему. Але знаєте, в чому курйозність, унікальність і феноменальність наших спецпризначенців, що, що вони вразили РЛС-ку, яка призначена для того, аби саме виявляти безпілотники. І безпілотниками вони потовкли. Давайте я вам покажу відео, а ви собі насолоджуйтеся, насолоджуйтесь А я вам розкажу, що це було і як це було. Р Л С називається «Валдай». двадцятого жовтня українська розвідка провела точкову операцію, в результаті якої було знищено радіолокаційний комплекс «Валдай», розташований на аеродромі Джанкой у Криму. Комплекс призначений для виявлення та протидії малорозмірним безпілотникам літального типу. Ураження цього об'єкта на аеродромі Джанкой знижує ефективність системи протиповітряної оборони окупантів на південному напрямку, зазначають у розвідці. Також про інцидент повідомили і інші, це оперативне Зе Ес У повідомляє, Валдай має трьохконтактний радар у Ікс-діапазоні, модулі оптико-електронного супроводу, модуль пеленгування каналів управління Б П Л А та можливість підключення засобів радіоелектронної боротьби. Мінімальна дальність Валдая виявлена цілий цих комплексом, друзі, від трьохсот метрів і до п'ятнадцяти кілометрів. Операція з ураженням відбулася у вечірній або нічний час, пишуть гурівці, коли комплекс, ймовірно, перебував у стані чергування. Цитуємо наших підопічних Буданова. Знищення таких систем, як Валдай, має не лише операційне, а й символічне значення, адже цей комплекс вважається одним із новітніх засобів П П О та РЕБ російської армії. Друзі, більше вам розповім. Це справді одне з найновіших творінь окупантів. Валдай вони почали виробляти і ставити на озброєння в дві тисячі вісімнадцятому році. Вартість, друзі, вартість, у них все засекречено, але експерти кажуть двісті мільйонів доларів. Мінус двісті мільйонів доларів окупантам нашому тимчасово окупованому Криму. Ну і ми розуміємо, так, що це засліплює ворога, і саме безпілотники тепер вони будуть найближчим часом гірше бачити, і наші Firepoint два або Firepoint один можуть долітати тепер знову до Гвардійська, Феодосії. Ви знаєте, там є сто п'ятдесят військових об'єктів, які Росія використовує, аби створила після окупації. Тепер їм буде пекло. А можливо, і побачимо політ до Керченського мосту. Все може бути. Велика подяка головному управлінню розвідки і Кирилу Буданову. Також, ви знаєте, вчора ми з вами говорили, що в Оренбурзі було влучання по м, газопереробному підприємству у місті Оренбург. Друзі, знову спалахнула пожежа. Тільки вчора ми влучили, а сьогодні, можливо, це і наслідки влучання. І на місцевому цьому газопров-, газопереробному заводі знову ж таки палає. Найкурйозніше, аби ви розуміли, це те, що регіональне Ем Ен Ес Російської Федерації заявило, що пожежі немає. А РІА Новості їхні кажуть, що це помилково. Друзі, давайте я вам покажу, як виглядає, як горить, а ви скажете, помиляюся я, не помиляюся, можливо, Ем Ен Ес Росії праві, дивіться.
Ой, я отсюда аж тепло.
Щось це не виглядає на помилку, погодьтесь. Такий стовп вогню стоїть аж до неба, що просто феноменально. Знову ж таки, це кажуть якесь загоряння, якісь були вибухи. Буквально вчора ж були удари безпілотниками. Я більш чомусь чим переконаний, що це є наслідки цього влучання, тому що завод повторно ще більше горить. А вчора ми з вами бачили, хто не бачив, подивіться попередній ефір. Наші дрони так гарно, повільно спускалися і зробили велику, велику, велику е, там прекрасну річ. Запалили е, очисні установки. Ну і, друзі, давайте, звичайно ж, поговоримо про те, що відомо з Білого дому, що каже Трамп, що кажуть в Путіна. Ну, в першу чергу, переговорна, переговорна лінія Російської Федерації щодо зупинки військ в Україні на наявних позиціях не змінюється. Про це заявив прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков. Він відповів на запитання про те, чи повідомляв Вашингтон Москві про відмову поставити томагавки Києву. По-перше, фактично Пєсков сказав, що вони відмовляються від лінії, від заморозки по лінії бойового зіткнення, на чому наполягав Трамп на зустрічі з Зеленським. Також про томагавки каже, що ніяких повідомлень їм нічого не відомо, і вони про це нічого не знають. Пєсков не став коментувати повідомлення преси про обговорення Путіним і Трампом можливих територіальних обмінів України і Р Ф. За його словами, роботу команд Російської Федерації і С Ш А з підготовки саміту Путіна і Трампа в Будапешті ще поки що не розпочато. Поки що жодних деталей саміту немає. Належить зробити ще дуже багато домашньої роботи, сказав прес-секретар Путіна. Він стверджує, що на саміті в Будапешті Росія розраховує просунутися мирним руслом українського врегулювання й обговорити двосторонні відносини з С Ш А. І додав: Москва продовжить спілкування з Вашингтоном щодо теми українського врегулювання. Ведеться серйозна робота. Позиція Росії і Путіна щодо мирного врегулювання послідовна і добре відома. Що добре відомо, що ні на які поступки, ніякі заморозки Путін йти не має наміру. А цей будапештський раунд можливих переговорів – чергове затягування від Російської Федерації. А Трамп, вибачте, будь ласка, недалекий в своєму розумінні, баченні геополітичних, дипломатичних процесів, далі починає це от ходити по колу і розказувати. Більше того, сьогодні в овальному кабінеті, те, що я казав, він спілкувався з репортерами буквально е, от годинку тому, можливо, і менше. Його репортер запитав, чи вірите ви далі? Ви сказали, що Україна може перемогти в війні, чи вірите ви, е, що може перемогти? Він каже, ну, вона багато чого може, але я насправді не вірю. Ось відповідь Трампа. Також запитали репортери, а чи ви в телефонному режимі в п'ятницю говорили з, Трамп, з Путіним про те, що він б'є по цивільній інфраструктурі і вбиває українців? А Трамп відповідає, так, ми говорили, але при цих ударах в більшості помирають солдати. Ось вам відповідь. Ось сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Ось цей негідник, який то поєднує постійно втрати терористів-окупантів з нашими героями. Тепер кажуть, що цивільні не гинуть. Ну, хай подивиться За всі чотири роки, що було в Маріуполі, от буквально недавно демонстрували жахливі кадри братських могил, масових захоронень цивільного населення під Маріуполем. Кожного дня гинуть цивільні. Сьогодні на півдні загинули цивільні від ударів. В Покровську всі бачили ці кадри, як окупанти цивільне населення на вулицях розстрілюють. А він розповідає, що більшості солдати гинуть. Я просто не хочу ненормативну лексику використовувати до цього рудого недорозуміння, яке зараз очолює Сполучені Штати Америки. Також, друзі, сьогодні Рубльов, перепрошую, Рубіо і Лавров, та, до речі, Рубльов можна їх називати, провели телефонну розмову. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. М З С Росії заявили, що Рубіо і Лавров провели конструктивне обговорення кроків за тими темами, які президент С Ш А Дональд Трамп і російський диктатор Путін порушували під час своєї розмови шістнадцятого жовтня. Очевидно, мається на увазі, що вони говорили про майбутню зустріч в Будапешті. Загалом я вам хочу сказати, яке ж це приниження з боку Трампа для європейців, що він запускає цього дикуна-геноцидника в Європу на зустріч, і за столом там будуть вони лише двоє. В серці, ну не в серці, але в, на європейському континенті. Це взагалі це знущання якесь, на мою думку. Володимир Зеленський сьогодні також провів брифінг з журналістами. Ключові фрази, що сказав Володимир Зеленський, давайте я вам зацитую. Україна разом з союзниками наближається до можливого завершення війни з Росією, передусім завдяки зусиллям президента Трампа, сказав Володимир Зеленський на зустрічі із представниками засобів масової інформації. Він наголосив, що ситуація в Україні не має аналогів в світі, а її масштаби перевищують інші збройні конфлікти. Каже, я не хочу принижувати або перебільшувати ту чи іншу країну, але ми не можемо порівнювати те, що є на Близькому Сході, і те, що відбувається тут. Це абсолютно різний обсяг війни, це різна історія. Тут абсолютно погоджуюся з Володимиром Зеленським, нашим президентом. Він зазначив, що війна в Україні відрізняється рівнем застосованих засобів і масштабом операцій. Ну, звичайно ж, Цахал проводить операції точкові, б'ючи там по секторі Газа, і страждає в більшості цивільне населення. І там немає повної, повноцінної армії, а, ми, а нам протистоїть багатотисячна, багатомільйонна армія геноцидників. Також додав Володимир Зеленський, що українська армія вже понад три роки веде бойові дії проти набагато сильнішого ворога. Ми воюємо з армією Росії, тому що цю війну так швидко закінчити не вдасться. При цьому Зеленський заявив, що останнім часом з'явились передумови для реального просування до миру. Ми наблизились до можливого закінчення війни, каже Зеленський. Я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але Трамп, Трампу вдалося багато на Близькому Сході. На цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Ну, насправді він там минулих вихідних підписав, не минулих, позаминулих, в Єгипті мирну угоду. А вчора вже були обстріли з боку Цахалу по Газі, а це була відповідь Гази, до речі, перепрошую, напередодні хамасівці теж там, де стріляли. Тому це такі, знаєте, пластиліновий мир від Трампа. А що від нього ще можна очікувати? Ключові тези також від цього спілкування, друзі. Сказав Володимир Зеленський, що Україна підписала домовленості, контракт на закупівлю двадцяти п'яти систем «Петріот». Україна стоїть у загальній черзі на отримання, але Білий дім може змінити порядок постачання. Одне з джерел фінансування – заморожені російські активи. Про них ми ще з вами згадаємо. Також про томагавки згадав, каже, що не передали, не передавав Трамп ракети, щоб уникнути ескалації з Російської Федерації. Але каже, якби Путін не зателефонував, Україна могла б їх отримати. Нагадаю вам, що про дзвінок Володимир Зеленський дізнався в літаку, летячи до Сполучених Штатів Америки, що Трамп погодився поговорити з Путіном. Це була несподіванка. Про переговори каже, що Україна готова до зустрічі в Будапешті, якщо запросять, хоча це не найкраще місце через історичні та політичні причини. Ну, ми прекрасно пам'ятаємо Будапештський, друзі, меморандум. А і відповідь можу вам нагадати речниці Білого дому. В неї репортер запитав, а чому, хто подав ідею Будапешту? Вона відповіла: твоя мама. Ну от вам весь рівень Білого дому і Трампа. Також, друзі, по енергетиці є домовленості, каже Зеленський, зі Словаччиною про зниження тарифу на транзит газу. Україна знає, що де зможе закупити газ на два мільярди доларів у разі потреби. Норвегія і ще кілька країн дають грант, е, гранти. Планується закупити і скраплений природній газ. Ну і про зустріч. Зараз, знаєте, вчора багато з вами говорив Financial Times, Washington Post, пишуть ті інші обставини. По-перше, Трамп сьогодні вранці на борту Air Force One, коли летючи вже з Мар-а-Лаго до себе, до Білого дому, заперечив те, що він тиснув на Володимира Зеленського і казав, що потрібно, аби ви вийшли з Донецької області. Бо от казав Financial Times, що була така ніби пропозиція: ви маєте виходити з Донецької області, або Путін вас знищить. Трамп заперечив цю ідею. Але й інших багато деталей хочу вам розповісти, що відбувалося, в тому числі і був тиск з боку Стіва Віткоффа. Так от, представники США на зустрічі Трампа із Володимиром Зеленським в п'ятницю сказали йому, що Путін хоче продовжити воювати. Про це Політіко каже з посиланням на джерела. Американці заявили, що Путін хоче продовжити воювати і у нього є потужна військова машина. Після цього у розмову з Зеленським вступив спецпредставник США Дональда Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф і сказав, що Росія має намір захопити весь Донбас. У кімнаті виникло відчуття, що американці перевіряють українців і на що вони погодяться. Це робили не раз, до речі, американці. Зеленський відмовився передавати Росії території, які вона не захопила, і в результаті Трамп закінчив переговори, сказав, що добре, давайте спробуємо закінчити на нинішній лінії. Це справді казав Трамп, і вже є відповідь Пєскова, яку я вам процитав. Відмова, не буде ніякої зупинки. Про те, що тиснув Віткофф, це не тільки Політико пише з інсайдів, а Володимир Зеленський сказав на зустрічі з журналістами. Також джерело Політико заперечило окремі деталі зустрічі Трампа і Зеленського. Раніше різні джерела казали, друзі, що нібито Трамп відмовився і викинув карти, але він справді відмовився нібито дивитися на карти України і лінії бойового зіткнення, сказав, що це його втомило.
І не хоче він це дивитися. Інші джерела кажуть, що республіканці, знайомі з ситуацією, радили Володимиру Зеленському взагалі перенести зустріч, тому що невдалий момент. Це і шатдаун, ви знаєте, не могли затвердити, не можуть затвердити фінансове фінансування державних установ і організацій урядових на наступний рік. Це і те, я вам казав, він літав там, підписував мирні угоди в Єгипті, був в Ізраїлі, дуже багато перельотів, і він дуже знервований. Трамп, можливо, це також повпливало. Інші джерела кажуть, що Трамп регулярно в розмові з Зеленським жалівся йому, що він мав би отримати Нобелівську премію, і це незаслужено, що він нічого не має. Кажуть, неодноразово про це говорив. Але про Віткоффа хочу зупинитися, тому що Зеленський розповів, що Віткофф, аргументуючи, чому Україна має відмовитись від Донбасу, казав, що Росія провела там референдум і внесла його в Конституцію. Цитуємо Зеленського. Я йому чітко сказав, що є деяке оманливе враження. Історія в тому, що руські кажуть, що вони провели начебто референдум серед руських людей на Донбасі, і вони начебто хочуть в Росію. Але спочатку була окупація, а потім вже щось відбувалося безконтрольне і, очевидно, незаконне, що називали референдумом. Причому я кажу, каже Зеленський, що ці сигнали росіян настільки далекі від реальності, що між початком окупації і так званим референдумом пройшло десять років. Ви розумієте, в чому не збігається. Пан Віткофф каже, що воно внесено в Конституцію. Тому я пояснив пану Віткоффу ще раз, що якщо завтра Путін буде ще щось вносити після того чи іншого закінчення війни, нам знову потрібно буде виходити з якихось територій. А якщо я внесу в Конституцію України, наприклад, дві області Російської Федерації, вони будуть виходити з цих територій. Ось говорив Зеленський з Віткоффом і передавав це журналістам. Ну і справді, слухайте, Віткофф абсолютно не тямить ні в географії, ні в історії. Він тільки слухає Путіна, має абсолютно проросійську позицію. І дуже добре, що ці от зустрічі зараз на нижчих рівнях очолив Марко Рубіо, а не цей, вибачте, неадекват Віткофф. Ну, але бачите, факт само, самого тиску є і він підтверджений. Також Financial Times каже наступне, що Трамп переконував Зеленського прийняти умови Путіна, інакше Росія знищить Україну. Про це я вам казав. Які умови Путіна? Ну ж Пєсков сказав, що ніяка лінія заморозки не буде, вони хочуть далі воювати. Трамп носиться з якимись ідеями незрозумілими, які їм нав'язує особливо всі Віткофф, і абсолютно вони не знають, куди, як завершувати цю війну, тому намагаються знову ж таки по колу тиснути на Україну, знову ж таки тиск на жертву. Але нагадаю вам, в Трампа в голові немає понять якихось моральних цінностей або якихось бар'єрів, хто і як, куди може нападати чи не може нападати. Йому абсолютно, для нього є загалом втрати, для нього загалом є якась війна, яку він хоче на будь-яких умовах припинити. А в нас для України є червоні лінії чіткі.
Рада Європейського Союзу, друзі, погодила графік відмови від російського газу та скрапленого газу. Ми вже про це колись з вами говорили. Там остання дата на довгострокові контракти, особливо Словаччина там і Угорщина, до двадцять сьомого року. У листопаді тепер Європарламент прийме свою версію проекту. Вона жорсткіша, пропонується скорочення термінів, включається нафта, а також посилюється моніторингом дотримання санкцій та запровадження штрафів за їх порушення. Після цього Рада Є С, Європарламент, Єврокомісія погодять фінальну версію. Що тут варто сказати? Що обійшли вони дві країни, вірніше двох е, льоліків і боліків, е, Фіцо і Орбана, тому що раніше це треба було затверджувати двадцять сім голосів. Всі члени Єврокомісії мали проголосувати. Тепер же це видали як небезпечна небезпека, загроза енергетичній безпеці, перепрошую, Європейського Союзу, і там треба просто кваліфікована більшість. двадцять п'ять країн з двадцяти семи проголосувало, але це і забагато було. Отак обійшли Орбана і Фіцо. Не треба всіх-всіх голосів. Щодо заморожених активів, є важливі, дуже важливі, друзі, новини, тому що європейські лідери можуть погодити надання Україні ста сорока мільярдів євро репараційного кредиту під е, заставу заморожених російських активів до кінця року. Про це пише Guardian. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський зазначив, що питання використання від імені жертви агресії заморожених російських активів наближається до щасливого вирішення. Все дуже просто, каже, або ми використовуємо гроші агресора, або нам доведеться використовувати власні гроші. Не питайте мене, чому я віддаю перевагу. Про це всі говорять, просто там треба політична воля і відпрацювати механізми. Ми вже з вами про це не раз говорили. І знову ж тут виходять на авансцену Сполучені Штати Америки. Вони відмовилися підтримати план Великої Сімки щодо передачі Україні ста сорока мільярдів заморожених активів Російської Федерації. Про це пише Bloomberg. План підтримують Великобританія та Канада. Японія обережна, а скептики в Європейському Союзі та в Європейському Центральному банку продовжують про фінансові та судові ризики. Говорять, але все ж таки, як казали в Бельгії, вони всі на себе ризики поділять і будуть разом все ж таки е, давати цей репараційний кредит, бо, як каже Сікорський, або давати ці гроші, або шукати в європейських країнах гроші з платників податків, а другого вони точно робити не хочуть. На США проти. Нагадаю вам, що є двісті вісімдесят мільярдів євро заморожених активів, переважна більшість з них є в депозитарії Євроклір в Бельгії, а частина там невелика є в США, США не підтримують, як я вам сказав, ну та і хай йдуть лісом, чесно, ну вони вже просто сьогодні вибішують мене. Зрештою, Британія готує спецоперацію і Путіна хочуть ліквідувати в Будапешті. Про це каже екс-офіцер російської розвідки Андрій Безруков. Він заявив про можливий британський замах на Путіна і радить перенести зустріч із Трамп, з Трампом до Дубаю. Він без доказів звинуватив британські еліти у прагненні усунути диктатора.
Ну, вона як мінімум приємна. Не знаю, наскільки вона правдива, але екс-розвідник розвідки каже, що будуть ризики для життя Путіна. Для нього багато є ризиків, особливо, якщо це буде неподалік від українського кордону. А наші вже спецслужби будуть знати, що зробити. Друзі, такі були найголовніші новини станом на двадцяте жовтня вечора понеділка. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк, напишіть, звідки ви дивитесь. Звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.